Астрологічний прогноз. Наприкінці березня і приблизно до середини квітня чоловіків можна прогнозувати обмеження. Астрологічно це виглядає так, що планета Марс, планета чоловіків, з'єднується з Сатурном, планетою обмежень. Цей аспект відчувається наприкінці березня і приблизно до 14 квітня. Після 14 квітня вони будуть розходитися і навпаки планета Марс буде лучі створювати до інших планет, які після 14 квітня для чоловіків означають навпаки нові можливості. Наприклад, один з символів Сатурна – це гамівна сорочка, яку на людину надівають, щоб вона не дьоргалась кудись туди, куди не треба, на хвору людину. Так само і іншим людям в цей період перспективно робити щось дуже по-сатурновськи. Марс означає щось робити, а Сатурн по-сатурновськи. По-сатурновськи означає правильно, стримано, грамотно, по протоколу, тримаючись техніки безпеки, грамотно, не на тяп-ляп, не як попало. Якщо тяп-ляп як попало, то в цей період можуть бути проблеми. Також є наступні астрологічні рекомендації, аспекти в цей період. Меркурій наприкінці березня і до 3 квітня зупиняється. Це означає, що люди, які хочуть інформаційно, в спілкуванні, в комунікаціях, в роботі, в бізнесі рухати якісь свої ідеї далі, то ці ідеї можуть загальмуватися, тому що Меркурій зупиняється. І деякі люди іноді хочуть пробити цю стіну, тобто пробити її далі. Наприклад, в зимовий період із-за цього часто організм ослаблюється і люди хворіють. Ну зараз, в період весни, все одно можуть бути якісь проблеми. Тобто, якщо ви бачите, що ви не можете вирішити якусь задачу, краще змінити підхід, змінити умови задачі. Цей період спонукає, щоб виправити старі помилки, закрити старі проблеми, закрити старі питання. Також, коли планета зупиняється, то вона створює інформаційне напруження, у людей можуть виникати як ідеї фікс якісь, які потім після 3 квітня перестануть людину хвилювати. Тобто в людини збуджується нервова система, і людині здається, що треба, дуже сильно треба вирішити якесь питання, але після 3 квітня, коли Меркурій піде, людина просто змінить підхід до тої задачі, яку вона намагалася і не могла рішити. Цієї весни спочатку відбулося затемнення місяця 25 березня, а 8 квітня відбудеться затемнення сонця. Тобто іде спочатку місяця, потім сонця.
Це означає, що йде рух від конфлікту до прийняття рішень, бо затемнення місяця воно описує конфлікт, протистояння Сонця і місяця, а затемнення Сонця воно описує прийняття рішень. Тобто якісь конфліктні питання, які виникнуть, по ним будуть ближче до 8 квітня прийматися рішення. Затемнення місяця наприкінці березня більше впливало на жінок і цивільне населення, а оце затемнення місяця, воно більше впливає на військову ситуацію, на військових. До речі, також Марс означає військові, і Сатурн з Марсом також означає якісь ті самі рекомендації для військових, що діяти за правилами, за протоколом дуже грамотно краще в цей період. Іноді в період затемнення у людей такий буває ефект, як заклініло. Тобто людину клинить на якихось проблематиці, і людині здається, що треба щось оце терміново цю проблему вирішити, але це не завжди так, не завжди треба. Якщо вас заклинило і вам це не подобається, спробуйте змінити моделі поведінки. Іноді астрологи дають штучні рекомендації змінювати звички під час затемнень. Але я прихильник природнього підходу, тобто самі життєві ситуації створюються і підказують, в чому треба змінити свою модель поведінку. Ще хочу поділитися таким лайфхаком. Зараз наприкінці березня, на початку квітня планета Марс знаходиться в рибах. Риби – це як стихія води або розм'якшена земля. А Марс означає кудись перти, кудись лізти. І от образ такий, як черв'як, який не може залізти в тверду почву. Тобто, якщо в цей час не виходить кудись проникнути, значить ви, скоріш всього, якусь тверду почву лізете, як той черв'як. Треба вибрати інший м'який напрямок, і черв'як без проблем залізе в м'який ґрунт. Так само, якщо ви в якусь скалу, скелю зараз зі нею зіштовхнулись, то краще спробуйте інше щось пошукати, десь точно є м'який шлях зараз, бо Марс в рибах – це означає, що є десь якийсь безперешкодний шлях, і яким легко рухатися. Умний вгору не пойдет, умний гору обойдет. Запрошую бажаючих 4 квітня о 20:00 в четвер на прямий етер. Будемо більш детально розбирати астрологічні прогнози. Дякую за увагу.